Вітаю всіх фанатів та фанаток гандболу і запрошую вас сьогодні знову ж таки до Ужгорода на арену «Юність», де в нас продовжуються поєдинки української чоловічої суперліги. Ну і хочеться вірити, що сьогодні будуть суперматчі тут на арені «Юність». Головний тренер команди Олександр Горський. Ситуацію, де в них було, ну, де вони в повному складі грали, а суперники мали чотири польових гравці, е, десь півтори хвилини така ситуація була. Шанси в обох команд є на те, щоб подарувати нам сьогодні хороший, красивий гандбол. Вчора перед, е, на весь матч, ніж Авіагрейд. Що в Авіагрейда з цим е, краща ситуація, але подивимось, чи це є так сьогодні. Закидають. Файно. Закидають динамівці ці дві сильні команди. Зараз помилка в простій ситуації, ну але буває. Подивимося, як Динамо цим скористається, вони також помиляються. Ну що ж таке? Невже повертається вчорашня ситуація, де ось хороший момент зараз і ще плюс один. п'ять дев'ять тепер рахунок Авіагрейд. Денис Мухін на позиції розігруючого у команди Динамо. І зараз саме Мухін пролітав. Бондарєв розкатує комбінацію. Зараз в центр, напевно, буде вриватися десятий номер. Ні, передача не на нього. Ворота порожні, кидок туди. І зараз закидає голкіпер. Із Гребенюком та Поповським розпасовуються. Пас на крайнього і дуже класна реалізація. Олександр Лозенко влетів. Один з двох центральних захисників. Зараз перехоплює саме він і йде в швидкий перехід. Роман це дуже добре вміє робити і закидає. Останні... Вже остання хвилина скоро розпочнеться за шість секунд в першому таймі. Ну і розпочинають цю останню хвилину саме Авіагрейд своїм, не просто навіть атакою своєю, а своїм голом.
Знову за чотири гри три перемоги, це дев'ять очок, непогано. Ну, там про суперників треба ще казати, але все одно, все одно. До речі, перший тайм нашого матчу завершується, рахунок одинадцять вісімнадцять. Тож, давайте, давайте зараз після цієї атаки нагадаю вам дев'яносто перший Денис Мухін. Зараз семиметровий не закидає Роман Миць. Бондарєв розкручується він, кидок хороший і закидає Ілля. Повертаються команди, вже повернулися на майданчик. Ну і, відповідно, зараз подивимося. Ні, не подивимося. Давайте фіксуємо рахунок. Зараз дванадцять двадцять один. дев'ять м'ячів різниці. Яка буде різниця через дві хвилини? Знаємо, власне, через дві хвилини. Так. Перший м'яч закинули. Дуже АВІА-ГРЕЙД був чотирма польовими, а Динамо це ніяк не використали. І ось зараз чи використають? Не використали. Втім, м'яч знову у них. Дивимось переведення тепер на інший край. Тепер краще це роблять. От нарешті. Ну і якщо сьогодні АВІА-ГРЕЙД перемагають, то в них також буде дев'ять очок, і вони піднімаються на місце з другого по п'яте. Ну, тобто подивимося, що там по різниці. Скоріш за все, десь четверте-п'яте місце буде в них. Може і третє. Ну і зараз дивимося, як е, Динамо атакує. І закидають, все ж таки закидають непогано. Функціонально, щоб реалізовувати момент за моментом. Ну, от зараз, нарешті. Хороша реалізація, Роман Миць активного гандболу. Це приносить їм результати. Кидок сейвить зараз добре. Точніше як, закриють програму цього дня, тому що по факту ще один, ще одне протистояння туру ще не відбулося. Мотор та Хмельницький свої матчі ще не грали через участь Мотора. Залишається одинадцять хвилин грати. Практика показує, що практика вчорашнього матчу, сьогоднішнього, що поки що проблематично відіграти таку різницю ще й хибить голкіпер. Кравець, ось ця трійка, задня лінія бере участь в розіграші, також залучили Тоцького правого крайнього, і Тоцький зараз на кидок виходить і закидає. Антон Тоцький.
її відіграти. Ще й отакі комбінації пішли довгі від Авіагрейда. Перехоплення. Подивимося, що буде. Миць. Миць закидає Роман. Ну і також, до речі, от що в Динамо добре, то вони крайніх нормально так залучають. Бувають команди, які в розіграші виключно задньою трійкою грають і потім до китків доводять справу. Тобто, дійсно є команди, де крайні гравці лінійні в атаку просто бігають, а потім майже зараз не закидає Якименко. Ярослав Петрашов на цей семиметровий. До речі, дивіться, голкіпер буде кидати, але не закидає. Порожні ворота, і зараз та Авіагрейд, власне, буде не в повному складі грати до кінця матчу. Передача вперед можна реалізовувати, але вище воріт кидок. Що ж, вітаємо Авіагрейд з перемогою. Нагадаю, що сьогодні ще два поєдинки.